Доброго дня, дорогі клієнти! Сьогодні ми презентуємо вам інструкцію щодо користування кабінетом клієнта DiFFreight. Для того, щоб розпочати роботу, вам необхідно зареєструватися або авторизуватися. Якщо ви вже є нашим клієнтом, то ваша пошта вже зареєстрована в кабінеті. Вам потрібно всього лише встановити пароль. Якщо ж ні, то заповніть ваші дані, після чого вам прийде лист підтвердження на пошту і ви зможете увійти у свій створений аккаунт та почати з нами співпрацю. В особистому кабінеті у вас будуть доступні поточні доставки, активні та архівні, а також ви можете подати заявку на нову доставку. Відобразити заявки ви можете списком або блоками для вашої зручності. Тут же доступний пошук по D F-маркуванню. Відкривши заявку, ви зможете побачити трек-номер вантажу, назву, яку ви можете змінити як вам зручно, дані маршруту та митного оформлення, цінові пропозиції або рахунки, переглянути та скачати документи, відслідковувати отримані на нашому складі вантажі та перевірити попередні надані вами дані для розрахунку тарифу. І що важливо, ви зможете відслідковувати статус виконання вашої заявки, починаючи з її створення, далі отримання та підтвердження тарифу, відправки та місцезнаходження вантажу та закінчуючи видачею вантажу одержувачу. А для вашої зручності в кожній заявці ви матимете окремий чат з нашими спеціалістами. За потреби вам зможе відповісти менеджер, логіст, брокер та інші співробітники, відповідальні за виконання вашого замовлення. Щоб створити заявку на перевезення, необхідно якомога детальніше заповнити інформацію про спосіб доставки, маршрут, вантаж та товар або додати packing list. Це допоможе скоротити нам час на уточнення деталей, якнайшвидше порахувати вам тариф і приступити до виконання доставки. Якщо ви створюєте доставку вперше, ми попросимо вас одноразово підписати договір про співпрацю. Якщо умови співпраці зміняться, ми вас про це повідомимо та запропонуємо підписати новий договір. Після створення заявки наші менеджери та логісти одразу почнуть працювати над розрахунком тарифу для вас. Як тільки він буде готовий, ви зможете підтвердити його в кабінеті та отримаєте інструкцію по доставці на склад вашого вантажу. Якщо ваш вантаж прямує з Китаю та партія товару приходить на склад поступово, ви зможете контролювати отримані частини та повідомити нас, коли партія готова до відправки. Якщо вага чи об'єм отриманого нами вантажу буде відрізнятися від попередньо наданих, ми внесемо коригування в тариф та попередимо вас повторно. Ви також зможете додати нові packing та інвойс при потребі, заповнити зручний спосіб оплати, та вказати дані останньої милі, якщо ваш вантаж прямує в Україну. Після виставлення рахунку він буде доступний в кабінеті. Якщо у вас виникли складнощі з користуванням кабінету, звернутися до техпідтримки можна тут. Тестуйте та залишайте ваш відгук про роботу з кабінетом клієнта для покращення нашої роботи. Успіхів!